Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо розглядати графік біткоїна. Скажу пару слів е, загальному по ринку, що відбувається. Ну і звичайно, друзі, ми розглянемо монети, які ви писали в попередньому відео в коментарях. Тобто тут е, підписники писали деякі монети. Я сьогодні розгляну графік, скажу свої пару думок і скажу також е, новачкам деякі помилки, які ви вже, мабуть, зараз допускаєте і які не потрібно допускати. Це результат по портфелю «Мільйон на крипті». Це експеримент, друзі, можете знайти ролики, плейлист «Мільйон на крипті» і подивитися взагалі, що це за портфель і для чого я веду цей експеримент. І, друзі, перед тим, як ми почнемо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, обов'язково заходити в телеграм-канал, там для новачків дуже багато корисної інформації, багато халяви, багато заробітків є. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, біткоін сьогодні у нас коштує в районі шістдесят тисяч доларів. У нас на ринку зараз максимальна жадність. Якщо ми найближчим часом проб'ємо хаї по біткоїну, я думаю, друзі, ось тут в цьому діапазоні приблизно сімдесят тисяч доларів. Багато хто, хто шортив ось цей весь рух і говорив за корекції, за те, що буде в нас глобальна корекція, заходив постійно в шорт. Я думаю, навіть вони тут почнуть переобуватися і повністю заходити в ринок. Бо я думаю, зараз багато хто навіть з новачків повністю заходить в ринок і навіть не здогадується, що в нас може бути найближчим часом корекція. Тобто зараз сантимент повністю вже помінявся. Я вам зараз покажу деякі закономірності, друзі, і одразу скажу, щоб ви не думали, що це дійсно так відбудеться і це, мабуть, буде на сто відсотків. Але ця закономірність була вже на історії біткоїна досить довгий час і вона повторювалася ще, мабуть, із, ну, з дві тисячі сімнадцятого року. Друзі, коли ми відкриємо графік ю ес ді ти домінації, це взагалі показує домінацію вільних коштів на ринку. Тобто це кров ринку. ю ес ді ти – це кров для росту взагалі криптовалют. Ну і, звичайно, підключимо давайте графік біткоїна, я вам покажу ці закономірності. Так от, друзі, в нас є деяка трендова лінія, це видно по ю ес ді ти домінації. Досить довгий час ми, друзі, дотикалися до цієї трендової лінії із дві тисячі сімнадцятого року. Тобто ось тут був дотик, ось тут часто приходили, і одразу вам покажу, що до цієї трендової лінії в нас не так багато й залишилось. Так? І давайте я зараз підключу графік біткоїна, просто щоб ви зрозуміли, для чого я це розповідаю. І одразу скажу, друзі, що я не топлю постійно там, за, знаєте, за корекцію, за те, що у нас буде медвежий ринок. Я готовий особисто до всіх сценаріїв. Я готовий і до бичого ринку, до альтсезону, який в нас дійсно може зараз початися. І, можливо, я помиляюся, можливо, я неправильно вам розповідаю. І я готовий до того, що в нас буде корекція, і для того, щоб купувати альткоїни по скидкам мінус шістдесят, мінус вісімдесят відсотків. Я знаю, що зараз багато хто повірив у бичий ринок, і дуже важко зараз говорити взагалі про те, що буде в нас корекція по альткоїнам. Тобто зараз повністю всі, мабуть, перебулися в туземунерів. Як би то смішно не звучало, але воно насправді так і є. Так от, друзі, давайте я вам покажу дві тисячі сімнадцятий рік, це у нас е, закінчення бичого циклу, початок медвежого ринку. І коли ми дійшли по, е, до цієї трендової лінії, ми побачили по біткоїну корекцію приблизно на сімдесят відсотків. Тобто це була перша така корекція. Потім ми скоректувалися, звісно, побачили ріст по ю ес ді ти домінації. Після того росту у нас знову ж таки ю ес ді ти домінація почала падати. Ми побачили наближення до цієї трендової лінії. Коли у нас відбувається наближення до трендової лінії, то скоріше всього у нас буде корекція по біткоїну. І цю корекцію ми з вами бачили ось тут, друзі. Тобто ось тут у нас була корекція по біткоїну, і корекція становила приблизно п'ятдесят відсотків. Звісно, ми не повністю дійшли до цієї трендової лінії, але були близько неї. І потім ми знову ж таки побачили ріст по біткоїну, ми знову ж таки дійшли до цієї трендової лінії, це видно ось тут дуже гарно. Знову дотикнулися до трендової лінії, і що ми знову ж таки побачили? Ми знову побачили корекцію по біткоїну на п'ятдесят відсотків. Навіть було більше, п'ятдесят два відсотки було. Після цього ми знову побачили ріст ю ес ді ти домінації, потім знову падіння ю ес ді ти домінації, доторкнулися до трендової лінії і побачили корекцію по біткоїну. Корекція по біткоїну це було якраз під час коронавірусу, і вона становила шістдесят відсотків. Ось така є статистика. І давайте візьмемо попередні хаї. Це біткоін був в районі шістдесяти тисяч доларів. Ми знову ж таки дійшли до трендової лінії, доторкнулися. І що ми побачили? Знову побачили корекцію біткоїна в район п'ятдесят відсотків. Тобто корекцію до тридцяти тисяч доларів. Це п'ятдесят відсотків. Бачимо, друзі, що статистика говорить сама за себе. Мінімум корекція по бітку завжди виходить п'ятдесят відсотків. Це саме після того, коли ми дотикаємося до трендової лінії. Потім бачимо, ми, звісно, бачили ріст ось тут, бачили знову ж таки дотик до трендової лінії, до, по ю ес ді ти домінації. І після цього ми вже побачили глобальний такий медвежий ринок. У нас біткоін коректувався уже на сімдесят відсотків. Якщо бути точним, то сімдесят сім відсотків. Побачили дно по біткоїну. І зараз, друзі, яка в нас ситуація? Ми якраз підходимо до цієї трендової лінії. І залишилося, можна сказати, тут взагалі пару відсотків, тобто ще трошки і, можна сказати, у нас будуть хаї по біткоїну. Це може, звісно, бути район сімдесяти тисяч доларів, можливо, шістдесят тисяч доларів. Тобто ми не знаємо, де це буде ця зупинка і буде розворот. Але ми знаємо, друзі, що на статистиці, коли ми дотикаємося до трендової лінії ось цієї, у нас завжди відбувається корекція на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків це на сьогодні приблизно тридцять тисяч доларів. І одразу питання, друзі, чи ви готові до цієї корекції і чи буде у вас взагалі тезер, щоб докупляти ось тут альткоїни і взагалі активи, які ви хочете додати в свій портфель, чи буде ваш, у вас кеш особисто для того, щоб зробити закупи і усереднити свою позицію, тобто зменшити середню ціну входу. Тобто, друзі, є ось така статистика, і як ви бачите, мінімальні корекції, вони завжди становлять приблизно п'ятдесят відсотків. Важко зараз говорити взагалі, що буде корекція, бо, знаєте, вже якби бичий ринок почався, куди вже часу немає, але ці корекції завжди становлять, навіть по часі, якщо, якщо взяти, вони є дуже швидкими. І якщо взяти навіть попередній цикл, приблизно дві тисячі дев'ятнадцятий рік, то корекція приблизно була менше, ніж півроку. Це зайняло часу. Деякі періоди є, наприклад, під час коронавірусу це взагалі зайняло е, один місяць. Так, ми побачили мінус шістдесят по біткоїну. Тобто є така статистика, друзі, і я не кажу, що це відбудеться сто відсотків, що дійсно так буде. Я просто вам показую, що є і можливий такий сценарій. І я думаю, варто бути готовим до такого сценарію, навіть поганого. Звичайно, легше взяти і купити зараз, по, коли бачимо зелені палки, купити на всю котлету і ждати, що ваш актив виросте. Це, мабуть, рішення особисто кожного. А зараз, друзі, давайте переходимо до тих монет, які ви писали, які ви хочете, щоб я подивився. Ну, перша монета це, мабуть, буде ті ві ті. Так, друзі, переходимо до аналізу монети ті ві ті. І хочу одразу сказати, що в неї постійний йде бичий ринок, тобто в неї лої і хаї постійно повишаються. Ось тут лої, бачимо, повишаються. Можна сказати, в неї не було ще такого глобального медвежого ринку. Також видно, що тут подібна якась фігура трикутника. Фігура трикутника завжди пробивається вгору. Тобто я думаю, друзі, що потенціал цієї фігури, якщо взяти від ось цих хаїв до лоїв, це приблизно може бути вихід в цю зону. Це приблизно тринадцять доларів за монету ті ві ті. Можливо, найближчим часом вона може оновити ось цей попередній лой, тобто якщо у нас будуть погані новини ще наступних півроку і взагалі буде якась ця корекція, про яку ми розповідаємо, то вона може зняти лой в районі сімдесяти центів. Можемо побачити сквізом зняття ось цієї ліквідності. Тобто це так само, як було ось тут. Ось такі тіні свічок побачити. Я думаю, це буде, скоріше всього, тільки на поганих новинах якихось, але глобально вона виглядає по бичі, в неї бичий тренд, і я думаю, що вона просто чекає того самого альтсезону, коли в нас почне ліквідність переливатися в альткоін. Я думаю, для цієї монети є свій час, і мінімальна зона це, мабуть, десять-тринадцять доларів, це як мінімум. Звичайно, якщо такі більш консервативні цілі, то це приблизно попередній хай в районі двох доларів. Але монета ті ві ті виглядає досить таки гарно, тобто накопичення в неї є. Але одразу скажу, що якщо будуть якісь проблеми з Binance, то ми побачимо, скоріше всього, просадку і корекцію по цій монеті. Тобто ця монета напряму зв'язана з Binance. Я думаю, що ви знаєте, що Binance особисто в неї інвестував, тобто це їхній проект, їхній кошельок.
Тому, друзі, ризики тут також є немаленькі. Ідемо, рухаємося далі. Давайте наступну монету подивимося. Так, наступні монети давайте подивимося, друзі, це монета Jasmy. Я знаю за цей проект. Ось, ось так, друзі, виглядає її графік. Я провів Fibo, і найближчі зони, найближчі цілі це, мабуть, рівень нуль п'ять. Ми бачимо, що ми до нього не дійшли. І це основні такі консервативні зони, де би можна було фіксувати профіт. Тобто, якщо взяти від середньої зони накопичення, якщо ви купували цей проект, цю монету, то це приблизно вже п'ять до десяти іксів можна було б забрати. Так? Тобто це такі консервативні цілі. Те, що монета там піде оновлювати ось ці хаї, це в районі двадцяти, в районі тридцяти центів, це вже, друзі, під питанням. І залежить взагалі від проекта і що він собою представляє, тобто які він, яку він користь несе взагалі ринку криптовалют. Але на бичому ринку ми, звичайно, можемо оновити ось цей попередній хай, зняти ліквідність, тобто часто монети так роблять. І до цієї зони, якщо середня ціна у вас була приблизно в районі нуль нуль п'ять, то до цієї зони це шістдесят шість іксів, досить таки немало і непогано, так? Так, наступний коментар — це монета Unify. Давайте розглянемо її. Так, друзі, монета Unify Protocol виглядає досить таки цікаво. Дивіться, друзі, вона була в накопиченні тисячу двісті днів майже. Такі монети із накопичення виходять досить сильним імпульсом. Якщо всі монети знаходяться в крупного капіталу, тобто, тобто в тих руках, яких необхідно, то, мабуть, потенціал для, для цієї монети буде як мінімум оновлення ось цього хая, приблизно сорок п'ять доларів. Наступна ціль це може бути район ста доларів. І, мабуть, максимально можливо, це район до чотирьохсот доларів. Чи буде вона там вище рости, це вже, друзі, під питанням. Потрібно дивитися взагалі, що це за проект і що він собою представляє. Так, рухаємося далі. Монета Ocean Protocol, також цікавий проект. Так, монета Ocean Protocol, давайте швиденько розберемо. Перше, хочу сказати, що вона прийшла в рівень нуль п'ять, це є гарним знаком. Це означає те, що вона з великою ймовірністю дійде оновлювати свої хаї в район двох доларів. Це може бути не одразу, друзі, тобто це може бути з такими корекціями, скоректуватися і потім вже прийти сюди, зняти попередній хай в район двох доларів. З великою ймовірністю вона, скоріше всього, прийде в район один двісті тридцять шість по Fibo, це район три вісімдесят. І максимальна, мабуть, одна з таких серйозних цілей — це рівень один шістсот вісімнадцять, це район від восьми до дванадцяти доларів. Тобто в цьому, в цьому діапазоні можна очікувати цю монету. Чи прийде вона там далі, тобто на ті рівні, це вже, друзі, під питанням. Також потрібно дивитися, як вона буде себе поводити на бичому ринку і на початку альтсезону. Але проект виглядає досить таки по-бичі, видно, що він рухається рівномірно, подібно з графіком біткоїна. І монета цікава, тому, друзі, якщо хочете додати її в свій портфель, також е, можете додати. Ну і остання монета, друзі, це монета Filecoin, давайте розглянемо її. Так, друзі, остання монета це Filecoin. Е, одразу скажу, мені не подобається, ну як не подобається, погано це те, що вона прийшла в свої попередні лої, які були ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тобто потенціал для неї, скоріше всього, буде мінімальним. І такі старі монети, вони дуже часто приходять до рівня нуль п'ять.
Я розповідав, друзі, за старі монети, щоб ви, мабуть, в них не інвестували, тобто як для новачків рекомендація, можете подивитися ось цей ролик, він буде для вас дуже корисним. Чому я не інвестую в старі монети, в старі альткоїни? Я вибираю тільки нові якісь цікаві проекти. Так от, друзі, потенціал для файлкоїна давайте спрогнозуємо. Якщо проведемо фібо від самого хая до лоя, то перша така ціль, це, мабуть, буде рівень нуль п'ять. Це на альтсезоні, на бичому ринку вона може прийти в цей діапазон. Це двадцять чотири долара. Від сьогоднішніх це, якщо подивитися, давайте зглянемо, якщо ви навіть по сьогоднішній будете брати, це два ікса. Максимально це може бути рівень нуль шістсот вісімнадцять, це сорок доларів, і від сьогоднішніх це чотири ікса. Це старий проект, він для мене особисто не є цікавим, але якщо ви хочете, тримаєте в його портфелі, то я вам показав зони, де потрібно, мабуть, забирати свої вкладені кошти як мінімум. Ось такі ідеї стосовно цієї монети. Якщо ви хочете, щоб я розглянув ваш альткоін, вашу монету, спрогнозували ціну на бичому ринку, то пишіть в коментарях під цим відео, розглянемо в наступному ролику. Ну і на кінець відео хочу вам показати ось такий результат на сьогодні по проекту «Мільйон на крипті». Цей експеримент є публічним, цей проект можете знайти плейлист, називається він «Мільйон на крипті». Я там розповідаю, як взагалі з нуля почати інвестувати в криптовалюти і як на цьому заробити. Якщо ви подивитесь, то на дистанції ми починали взагалі із сімдесяти доларів. Сьогодні в нас на балансі дві з половиною тисячі доларів і тисяча триста доларів чистого профіту. Давайте подивимося, скільки це в гривнях взагалі. Ну, якщо подивитися в гривнях, то це сьогодні п'ятдесят одна тисяча гривень чистого профіту. І наша задача заробити мільйон гривень, чи вдасться нам це, покаже тільки час. І для новачків хочу зараз деякі рекомендації такі дати, можливо, корисні поради. Друзі, не думайте, що ви обіграєте ринок, що ви все знаєте, що ви там послухали якогось блогера і зараз робите ікси. Інвестуйте поступово, вибирайте правильні монети, не заходьте на всю котлету, майте кеш на докуп в разі корекції, тобто якщо буде корекція, у вас обов'язково має бути кеш, щоб ви усереднили свою позицію, тобто середня ціна у вас була як мінімум якнайближче до мінімальної, так, я думаю, це ви розумієте. І основний акцент, мабуть, робіть тільки на якісь фундаментальні блокчейни, на рішення Layer два на ефірі, тобто це буде фундаментом на наступному бичому ринку. І якщо ви хочете більше ризикнути, то, звичайно, інвестуйте в якісь мемкоїни, шиткоїни, але там ризик є відповідним. Це не фінансова рекомендація. І на кінець скажу, що ікси будуть, альтсезон буде, але це буде не зразу, потрібно буде трошки почекати. І тому, друзі, бажаю вам всім терпіння і на дистанції, щоб ви заробили на криптовалюті. А якщо ви хочете рухатися разом зі мною, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в телеграм-канал, в гості. Я там розповідаю дуже багато корисної інформації для новачків. А зараз дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!